День внутрішнього знання. Практика взаємодії з духами роду. Магія стрітення. Вшановують богинь і пращурів жінок. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Трансмутація реальності» я летіла крізь матрицю, бачила наш світ, поділений навпіл. В одній його половині сонячно, в іншій сіро. Там, де сіро, простір, простір був зеленим, темним, тьмяним, схожим на зелено-густий туман. Там, де сіро, я бачила багато людей, а там, де сонячно, їх було дуже мало, майже не видно. У вісні мені прийшло також цікаве видіння. Я опинилася перед вікном, з якого потрібно було стрибати. Багато хто стрибав. Я читала веління до фіолетового полум'я і не стрибала. Тривало так доти, аж коли вже і не треба було стрибати, розповідає своє видіння воїн світла Isara. Її видіння прямо пов'язані з нашою інтуїцією. Істоти Божі, котрі не чують голос Бога, який розмовляє з нами через нашу інтуїцію, знаходяться у сірому світі. Живуть у світі затьмареної свідомості, у світі мороку. Живуть як сіра маса. Схоже видіння у сні бачила і воїн світла Ammadea. Ось що вона розповідає. У моєму сновидінні я прийшла на навчання на якісь курси, де люди займали місця в аудиторії. Усі вони зайняли місця за партами, які знаходилися у тіні.
А у тій частині, де сонячно, людей не було. День на півдорозі між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням. День внутрішнього знання. Іншими словами, день інтуїції, знаний більшістю як Стрітення чи імболк. Це день спеціальної можливості, яку нам природа у своєму відродженні надає для спілкування з Творцем. Ми знаємо, що Творець розмовляє з нами через нашу інтуїцію. Істинним є голос нашої інтуїції. Істинними є знання, які приходять до нас через голос нашої інтуїції. Магія стрітення – це відродження через очищення вогнем, відродження через очищення нашим внутрішнім вогнем, який складає чотири відсотки нашого тіла, і відродження через очищення вогнем у його фізичному вияві. Для внутрішнього очищення закликаємо божественне полум'я. Для зовнішнього розпалюємо вогнище або запалюємо свічку. Відроджуємося до весняної активності через очищення звільнення від стану зимової сплячки. Цей день знаний також як День бабака. Пам'ятаєте кінострічку «День бабака»? В ній кожен день головного героя нічим не різниться від іншого дня. Таким є життя у тих, хто живе не за власними внутрішніми чуттями і знаннями, а так, як усі. Певна, більшість наших слухачів чують і слухають голос власної інтуїції. А отже, це відео саме для вас. Навчитися взаємодіяти із своїм вищим «Я», оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, від низьких вібрацій і низьких програм.
Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допомагає поглибити знання про архангелів, а також взаємодію з ними. Запрошую у дивовижний світ божественних енергій і зцілення ними. Зустріч зими з весною. Відродження сонця. Святкуємо кожен за власними віруваннями, у гармонії з власною інтуїцією, нашим інформаційним каналом Творця. Будь-яке свято природи має бути святом вшанування Творця і всього, що з ним пов'язано. Кельтське свято Імболк – це день вшанування великої богині Фреї, Бригіт у її триєдинстві, триєдиної богині. До неї звертаються за відкриттям ясного бачення. В Імболк також вшановують всіх богинь і духів пращурок жіночої статі, заручаються їхнім благословенням. Ось тут нам у допомозі вогонь і кристали. Практика. Усамітніться. Компонувати вам повинна зовнішня тиша. Якщо маєте, покладіть на стіл кристал цитрину як магічний оберіг. Запаліть свічку. Озвучте намір. Для кого саме? Для яких саме жінок-пращурів вашого роду здійснюєте вшанування вогнем цієї свічки? При бажанні до цього кола можете також запросити те із своїх колишніх жіночих втілень, яке є вашим духовним помічником у поточному житті, якщо ви, звісно, з ним знайомі. Зосередьте погляд на полум'ї свічки.
Спиніть будь-які думки у вашій голові і якийсь час помедитуйте на полум'я свічки. Коли зовнішня тиша воз'єднається з тишею всередині вас, подумки чи вголос зверніться до жінок, пращурів свого роду, чиїм благословенням і підтримкою бажаєте заручитися. Запросіть їх у свій простір. Просіть пращурів про допомогу в очищенні вашого внутрішнього божественного каналу. Прислухайтеся до своїх відчуттів у тілі. Залишайтеся у медитації стільки часу, скільки бажаєте. Коли завершите ритуал, свічку не гасіть. Вона має догоріти, адже горить вона для ваших пращурів. Імболк вважається добою ясних знань. Взаємодія із рунами та картами Таро у це свято особливо ефективна. Запаліть свічку. Запросіть до взаємодії богинь Фрейю і Бригід як уособлення триєдиної богині. Заручіться їхнім заступництвом і приступайте до гадання. Світла і любові у вашій душі бажаю на щодень. Бережіть себе.